двадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року Зеленський запропонував Путіну зустрітись на Донбасі. Через місяць Зеленський заявив, що його зустріч з Путіним наблизить закінчення війни. В червні дві тисячі двадцять першого Зеленський заявив, що зустріч неминуча. двадцять шостого листопада Зеленський заявив, що його розмова з Путіним спростує те, що Росія готується до повномасштабного вторгнення. За декілька днів до повномасштабного вторгнення Зеленський сказав, що вже два з половиною роки чекає на прямі перемовини. В березні Зеленський сказав Путіну вивести війська і зустрітись. В квітні дві тисячі двадцять другого року Зеленський зазначив, що затягування зустрічі нашкодить Російській Федерації. В дві тисячі двадцять третьому році Зеленський сказав, що зустріч з Путіним його більше не цікавить, а в вересні заявив, що перемовин з Путіним бути не може. Після цього Зеленський довго мовчав про перемовини з Путіним і лише в дві тисячі двадцять п'ятому році сказав, що зустріч можлива після підписання мирного плану. одинадцятого травня Зеленський сказав, що буде чекати на Путіна п'ятнадцятого травня, але зустріч так і не відбулась.